Високо в Карпатах, серед неприступних гір і глибоких смерекових лісів, живе старий мольфар. Його називають провидцем, хранителем давніх знань і голосом самої природи. До нього йдуть ті, хто втратив надію, ті, хто шукає правду, і ті, хто хоче зазирнути за завісу майбутнього. Говорили, що мольфар здатен побачити те, що недоступне іншим, і почути голос самої землі. Ми вирішили звернутися до нього. У наших серцях палахкотіло одне єдине питання: коли ж закінчиться війна? Коли Україна поверне свій мир і радість? Це питання, яке болем відгукується в кожному домі, що чекає звісток із фронту. «Слухайте уважно, бо це важливо», – промовив він. Сидів я біля вогнища у своїй хатині, крутячи між пальцями старий оберіг із гірських трав і дерева. Раптом полум'я здригнулося, неначе вітер дмухнув просто крізь стіни. Кімнату оповив дивний запах чебрецю та буркуна, а вогонь затремтів так, ніби ось-ось згасне. Я відчув, що щось наближається, щось сильне і значуще. Я заплющив очі, щоб краще чути, наче крізь товщу часу і простору до мене долинали голоси, плач і сміх, постріли і гімни. Вони змішалися в такий могутній гул, що серце моє стислося. Здавалося, весь світ завмер, очікуючи відповіді. Тоді прийшло видіння. Перед моїм внутрішнім зором відкрилася дорога, розділена на дві половини. Ліворуч тягнувся шлях болю і темряви, але вже не такий похмурий, як був. Праворуч здіймався світанок, залитий золотавим сяйвом. Я бачив людей, які йшли цим шляхом. Їхні обличчя світилися радістю, а на грудях вони тримали руки, підносячи молитви. Попереду виднівся синьо-жовтий стяг, розвіяний вітерцем. Я намагався роздивитися більше, наче через густу пелену я побачив дату. Цифри світилися яскраво, немов вирізані з самого сяйва зірок, 24 серпня 2025 року. Ця дата пульсувала в моєму серці, як удари церковного дзвону. Але те, що я побачив потім, змусило мене розплакатися. Українські воїни поверталися додому, обіймаючи своїх близьких. Матері знаходили своїх синів, які пройшли пекло війни. Усі ми, всією нацією, піднімалися з колін, і хоч шрами залишалися, ми стояли міцно й гордо. Десь удалині чувся гімн України, але це був не просто спів. Це була молитва всієї землі, всього нашого народу. Я бачив, як на звільнених землях зацвітають квіти, як у зруйнованих містах будуються нові будинки, Я бачив дітей, що сміялися, та старих, які нарешті могли відчути спокій. А найголовніше, я бачив, як серця українців билися в унісон, об'єднані любов'ю до батьківщини та один одного. Коли видіння розсіялося, я знову опинився у своїй хатині. Полум'я вогнища палало рівно, а запах чебрецю досі тримався в повітрі. Я відчув тепло на своїй долоні і побачив, що старий оберіг, який я тримав, наче засяяв світлом. Тоді я зрозумів, що бачив правду. Цей шлях був нам призначений. Україна переможе. Ми відновимо мир і загоїмо рани, хоч як важко це буде. Я вийшов на двір, де холодний карпатський вітер охолодив моє гаряче обличчя. Гори мовчали, ніби й самі розділяли мої думки. І з тієї ночі я не сумнівався. Кожному, хто приходив до мене зі страхами чи питаннями, я відповідав: «Тримайся, ще трішки. Ми на порозі великої перемоги. Прийде 2025 рік, і Україна знову засяє». Тепер я це бачив і знаю, що разом ми вистоїмо.